Мир Божий. Чому в наше життя приходить прокляття? Хвороби, біди, злість, ненависть один до одного, заздрість, гордість. В Слові Божому, повторенні закону 30.19 Господь говорить: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття, а ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє». Бог дає нам вибір обирати, і вибір завжди за нами, або Бог, або сатана. Коли ми відвертаємося від Бога, від Його Слова, приходить прокляття. Ми шукаємо захисту не в Бога, а в обрядах, ритуалах, носіння амулетів, червоних ниток. І головне, все це не допомагає, результату немає, а все гірше. І все просто. Ми самі обираємо, з ким нам жити, з Богом чи сатаною. Господь переміг смерть та пекло, і тільки Він може нас звільнити від прокляття. Якщо ви хочете, щоб ваше життя було наповнене радістю, благословенням, запрошую вас на недільне служіння та вивчення Слова Божого. Напишіть мені.